Я хотів ще е, за вас запитати ось про що. А нам тут і ворог е, підкидує, я маю на увазі зовнішній, ну, по відношенню до цієї ситуації. Росія, серед останніх новин, там повідомлення було про витік нафтопродуктів в Чорне море. Наскільки серйозна ця ситуація? Чи реальна загроза для українського узбережжя, для Криму, для екосистеми Чорного моря? Якщо можна коротко.
десять тонн вилилося за даними самих же росіян.
Угу.
Коли в грудні минулого року затонули два танкери, там було менше, там кажуть, від чотирьох до шести до восьми тонн. Пляма, нафтова пляма, вона розтікається тоненькою такою плівочкою, там буквально пару молекул, але вона покриває величезні площі і обмін між морською поверхнею і атмосферою, він припиняється, це дуже погано. Так от ця пляма, ну, щоб не цифрами не засмучувати, не засмічувати мізки, десь третина території Києва або дорівнює десь території Львова. Тобто це величезна пляма, і там просто все, що там опиняється, живе, воно під загрозою загибелі, там планктон, зокрема, якщо там будуть якісь великі тварини, дельфіни ті ж, ті ж самі, то це для них теж пряма шкода. Тобто це дійсно небезпечна штука. Ну, поки що рухається воно все-таки не в бік Криму, слава Богу, да.
Не в наш бік. Угу. Угу.
Але це ж нічого не означає. Поміняється завтра вітер, течія і принесе, і принесе до нас.
Абсолютно, абсолютно. Пане Олеже, дуже дякую. На жаль, просто час обмежений. Я вам дуже дякую за цікаву розмову і про внутрішнього, я би сказав, і зовнішнього ворога української екології. Дуже дякую. Олег Листопад, еколог, експерт мережі захисту національних інтересів АНТС, був у нас на зв'язку. Бажаю вам спокійного дня. Дякую.
двадцять одну тонну забрудненого ґрунту зібрали за тиждень у тимчасово окупованому Криму. Ще сто п'ятдесят вісім тонн вивезли. Такі дані оприлюднило ем ен ес країни-агресорки у телеграм-каналі. До слова, йдеться лише про зону між селищами Ласпі та Андріївкою, що поблизу Севастополя. Скільки всього вражено берегової лінії, достеменно невідомо. В районі Керченської протоки, де торік у грудні сталася руйнівна кораблетроща, обстежено двісті двадцять кілометрів. До корми танкера «Волга-нефть» двісті тридцять дев'ять, з якого розлився мазут, спорудили тимчасову під'їзну технічну дорогу. Нагадаю, п'ятнадцятого грудня два російських кораблі «Волга-нефть» двісті дванадцять і «Волга-нефть» двісті тридцять дев'ять затонули у Керченській протоці. Штормом один з танкерів розламало навпіл, через що у море вилилося понад чотири тисячі тонн мазуту. На облавку були ще й бензин, дизель, ганчір'я. В екологічній спілці ер еф заявили, що роботи з очищення займуть щонайменше три сезони, а за найгіршого сценарію – десять років.
Власне, про наслідки розливу нафтопродуктів в Чорному морі і про вплив війни на українську екологію загалом поговоримо з гостем студії. Це Євген Хлобистов, декан факультету природничих наук Національного університету Києво-Могилянська академія. Пане Євгене, вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
А, ну, от бачили ми щойно оцінки Російської Федерації, але ну, я дуже сумніваюся, що їхнім цифрам можна вірити, тому о, спитаю вас, як ви оцінюєте, можливо, о, масштаби цієї катастрофи, о, наскільки все погано?
На жаль, погано. Масштаби дуже серйозні. По-перше, ми достеменно не знаємо, скільки вилилось нафтопродуктів. Переважна більшість – це мазут. Спочатку була інформація про чотири тисячі триста тонн мазуту, яка вилилась, потім вона не підтверджувалась російською стороною, тільки один раз росіяни підтвердили, що близько чотирьох тисяч тонн вилилось. Це дуже дивна неточність, тому що обсяг танкера відомий, скільки заливали, це відомо, скільки залишилось мазуту можна легко оцінити, тому що доступ до танкера залишається і сьогодні. Ну, але точно ми не знаємо показника, точного показника, скільки ж саме мазуту вилилось. Але те, що це, мабуть, найбільший вилив мазуту в акваторію моря, мабуть, за останні там п'ятдесят років, а може і більше, а може взагалі найбільший вилив мазуту, який був зафіксований в світі, саме мазуту. Mm-hmm. Тому що мазут і нафта – це трошки різні нафтопродукти. Сира нафта має інші властивості, мазут – це відходи виробництва нафти, і він дуже небезпечний для акваторії. І,
Чи, чим саме, чим він небезпечніший за нафту?
тому що він залишається в акваторії, він не розчиняється, він не змінює своїх якостей, він капсулюється на маленькі такі дрібні утворення. Вони можуть становити меншого, більшого розміру, але вони залишаються на багато-багато років. Акваторія Чорного моря буде самотужки очищатися від цього мазуту на протязі п'ятнадцять-двадцять років. І це mm-hmm. дуже надовго. Ми єдине, що знаємо, що кількість мазута в обсягі води, ну в умовному літрі морської води, кількість мазута буде весь час бути меншою і меншою. Тобто небезпека буде зменшуватись з часом. Але все одно навіть невелика кількість цього мазуту в акваторії моря – це небезпека для риб, для морських тварин, для дельфінів, акул і для людини, якщо це буде поблизу берега. А Чорне море не таке велике, люди розраховують на літній відпочивальний сезон, але купатися в морській акваторії, якщо там є навіть невелика кількість залишків мазуту, буде небезпечно для людини.
А як думаєте, до Одещини, до Миколаївщини у нас дійде це все?
Я дуже сподіваюся, що не дійде, тому що переважні течії, які від Криму оминають Одещину, і вони йдуть ближче до Румунії.
Тобто, але зараз шторма по Чорному морі, і це хвилювання, шторми можуть змінити течії. І залишки мазуту можуть опинитися і в Одеській області, а можливо і у Чорноморському узбережжі Миколаївської області. Ми на це не впливаємо, можемо тільки це спостерігати, чекати, що може там цього не станеться, або кількість цього мазуту буде, ну, зовсім незначною. Однак ми сьогодні знаходимося в ситуації, коли, ви знаєте, погані новини кожного дня з цього мазуту. Коли це трошки тільки відбулося, я був достатньо оптимістичний стосовно наслідків цієї аварії. Я вважав, що вона буде локалізована навколо Керченської протоки і найближчої акваторії Чорного моря. Сьогодні ми бачимо, що елементи цієї мазутної плями фіксуються і вже ближче до узбережжя Грузії з одного боку, а з іншого боку вони оминули Крим фактично. І сьогодні ми чекаємо на Одещ... на Одещині, а можливо побачать наші сусіди румуни залишки цього мазуту. Тобто все північна частина Чорного моря більше чи меншою мірою вже забруднення це, цим мазутом.
А скажіть, от ви згадуєте і Грузію, і Румунію, я ж так розумію, що там триває вилов риби.
Ситуація дуже непроста.
Чи безпечно їсти цю рибу, яка виловлена зараз в Чорному морі?
На жаль, ні, небезпечно.
А,
Небезпечно, тому що рибалка ніколи не побачить, що ця риба з'їла, вибачте, невеличкий шматочок мазуту. Тому що вони можуть бути дуже маленького розміру, і риба може їх заглотнути. І mm-hmm. тому ну, на сьогодні об'єктивно, мабуть, вилов риби в Чорному морі, хоча б в той акваторії частини Чорного моря, де фіксуються залишки цього мазуту, є дуже небезпечним для кінцевого споживача. Mm-hmm. Ну, однак для цього потрібно провести більш глибинне дослідження. Ви знаєте, в чому головна проблема? Що сьогодні світове співтовариство не може дістатися до мазутної плями. Росія не дає дозвіл на міжнародні будь-які втручання в дослідження частини акваторії Чорного моря, а сама Росія, якщо і проводить ці дослідження, ми про них нічого не знаємо. Вони не...
ну, можливо, вони бояться, що світ дізнається про масштаби якраз.
Так, і це буде дуже не на користь російського іміджу.
Угу. Цей мазут фіксують навіть на дні е, моря, згустки цього мазуту. Скажіть, чим це загрожує? І чи можуть вони якось, можливо, піднятися згодом? Чи...
Нижче, ніж двісті метрів в Чорному морі – це шар сірководню.
Угу.
Якщо туди мазут опуститься, то він там буде перебувати в відносній безпеці для навколишнього середовища не знаю скільки років. Тобто це може тривати дуже-дуже довго, десятиліттями навіть. Але рух з сірководня до верхньої частини акваторії Чорного моря, він періодично відбувається. І тому цей мазут може потім підійматися до гори і отруїти воду, яка буде навколо нього.
Тобто теж десятиліттями її отруювати?
Ну, вважається, що десь п'ятнадцять-двадцять років в цілому акваторія Чорного моря має повною мірою асимілювати ці залишки мазуту. Ну, знов-таки, це дуже орієнтовні розрахунки і передбачення.
Угу.
Тобто, як на мене, ми будемо мати ситуацію більш конкретно, розуміти цю ситуацію, якщо у нас будуть перед нами результати досліджень акваторії. Поки їх немає, ми знаходимося в ситуації ймовірності, прогнозованих наслідків, на яких у нас дуже мало реальної інформації на сьогодні.
А погода якось впливає? От зараз холодно, а як коли потепліше, прийде весна, літо, якийсь вплив це має?
Так, якщо от зараз через те, що холодно, він знаходиться в верхніх частинах, і каламуть така йде на Чорному mm-hmm. морі, він знаходиться у верхніх частинах води. Коли вода буде більш спокійна і більш тепла, з одного боку мазут має властивість опускатися трошки нижче, тобто він піде з поверхні, але з іншого боку його отруйні властивості можуть проявлятися більш активно.
Ми знаємо, що Росія використовує дуже старі танкери для того, щоб транспортувати е, цей мазут. Окрім того, безпосередньо, що з них вилився цей мазут, е, яку ще небезпеку для екосистеми несе те, що вони використовують отакий е, старий флот? Чи, чи це не має значення?
Це величезна небезпека, тому що цей старий флот, він потенційно має дуже високу вірогідність аварії. Тобто це калабротрощі, що сталося в Керченській протоці, ну це неймовірна халатність власників і керівників цих сполучень морських, тому що вони взагалі не мали права виходити в акваторію моря і з урахуванням їх віку, і їх особливостей побудови, і інших інженерних певних вдосконалень, які там були в дев'яності роки зроблені. Але взагалі використання старезних кораблів – це дуже велика небезпека, тому що це витік паливно-мастильних матеріалів в процесі їх експлуатації, це недосконалість технічна, це аварійність, знов-таки не, не треба чекати якогось особливого шторму, він може розвалитися від е, більш помірних хвиль. Е, у Росії сьогодні відчуває наслідки війни. Тому витягли, вибачте, всякий непотріб, намагаються його експлуатувати в, в тих умовах, які на сьогодні є фактично. І це підвищує ризик і для довкілля, і для людини, і для всього Чорноморського регіону.
А чи могли вони щось зробити, щоб мінімізувати? Ну, зрозуміло, що вони, по-перше, мали не нападати на Україну і не використовувати усі ці розбиті кораблі старі. Але коли вже це сталося, чи є якийсь спосіб якось мінімізувати цей розлив мазуту, щось із цим, якихось дій вжити, щоб це не було аж так масштабно?
В тих умовах, що були реально п'ятнадцятого грудня, це Керченська протока, це шторм, це обмежені можливості для впливу, нічого не могли тоді зробити. Ну, не треба було їх використовувати взагалі, ці кораблі. В світі є декілька варіантів, коли розлив мазуту був е, знешкоджений, але це сталося, ну, наприклад, потрібно, щоб на протязі двох-трьох годин після розливу мазуту туди прибули певні рятівні суда спеціального призначення, а головне, щоб була гарна погода на морі, щоб була майже штиль.
Mm-hmm. Тоді цей мазут є шанс дуже швидко зіб... локалізувати і зібрати. Але в, в умовах шторму це неможливо зробити.
Якщо говорити загалом про вплив російської агресії на, на українську екологію, як думаєте, скільки ми будемо все це ще розгрібати і, ну, окрім моря, і, і ліси горять, і згадати цю Каховську греблю, яку вони підірвали, це теж яка була шкода для екосистеми. Якщо підсумувати, скільки років знадобиться, щоб якось це все компенсувати, я не знаю.
Це дуже важке питання. Багато років. Ми достеменно не знаємо скільки, тому що це унікальний кейс Україно-російська війна. І цей кейс унікальний тому, що так природа ще не знищувалась такими сучасними способами, як сучасне озброєння. Не підривалися такі величезні греблі, як на Каховській станції. На жаль, це багато років, тому що головна, головна проблема в тому, що на території України, наприклад, величезну проблему і збитки завдані сьогодні природозаповідному фонду. Я не буду детально казати, сорок шість приблизно об'єктів природозаповідного фонду зазнали величезних втрат після руйнації Каховської греблі. І ще та територія знаходиться не під контролем України. Коли ми туди повернемось, ми побачимо, яка справді небезпека там була і що там залишається з того, що є сенс надалі охороняти, зберігати, який має бути режим природоохоронних територій. Це, на жаль, питання після перемоги. Але те, що цей збиток буде величезний і це буде прослідковуватися поколіннями після нас, так.